На минулому тижні в усіх школах України відлунали останні дзвоники. У навчальних закладах Донецької області у 2023-2024 навчальних роках здобували освіту майже 89 тисяч учнів.
За його підсумками, із 10 тисяч 89 випускників 9 класу отримують свідоцтво про здобуття базової загальної середньої освіти з відзнакою 827 осіб. Із 7 тисяч 6 випускників 11 класу отримують золоту медаль 523 особи, срібну медаль 122.
Свято останнього дзвоника у школах Донеччини відбулося у дистанційному форматі у зв'язку з безпековою ситуацією. В онлайн-форматі проходитимуть і урочисті заходи з нагоди вручення випускникам документів про освіту, наголосила Тетяна Сідашева. Що стосується здобутків учнів Донеччини, то минулого року в обласному етапі олімпіад взяли участь 835 здобувачів освіти.
У всеукраїнському рівні у нас було 34 учні, з яких стали переможцями 12. Всеукраїнський конкурс «Захист науково-дослідницьких робіт членів Малої академії України». В обласному етапі захищали науково-дослідницькі роботи 101 учень, а на всеукраїнському рівні представили область 26 учнів, з яких Андрій Теличко, міста Курахова, посів перше місце. І також ми мали переможців, 11 переможців з цього конкурсу.
Більше 71% випускників 11 класів зареєструвалися для проходження національного мультипредметного тесту. Нещодавно роботу консультаційних пунктів на Донеччині було припинено, але вони працюють в інших областях по всій країні.
Для цих дітей, які перебувають за межами області, в гуманітарних хабах працює 54 локації, і там саме зараз відбуваються різноманітні заходи для дітей внутрішньо переміщених осіб, родин. І там же і відбуваються безпосередньо будь-які заходи з неформальної освіти.
Загалом, за словами Тетяни Сідашевої, з початку повномасштабного вторгнення кількість здобувачів освіти у закладах Донеччини зменшилася майже вдвічі – зі 168 тисяч до 88,5 тисяч. Лише за минулий навчальний рік заклади освіти Донеччини залишили 4 тисячі учнів.